Штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та або розрахунків коригування податкових накладних. Законом України про внесення змін до розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу України щодо відновлення обмеження перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування внесено зміни до розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу України». Наразі тимчасово на період дії воєнного стану та шести місяців після припинення скасування воєнного стану діють наступні штрафи. два відсотки суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації до п'ятнадцяти календарних днів. п'ять відсотків суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від шістнадцяти до тридцяти календарних днів. десять відсотків від суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації від тридцяти одного до шістдесяти календарних днів. п'ятнадцять відсотків суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування, у разі порушення реєстрації від шістдесяти одного до трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів. двадцять п'ять відсотків суми податку на додану вартість, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування, у разі порушення строку реєстрації на триста шістдесят шість і більше календарних днів. У випадку порушення граничного строку реєстрації податкових накладних та або розрахунків коригування податкових накладних, податкова приймає податкове повідомлення рішення П П Р про застосування відповідного штрафу. Таке П П Р ви маєте право оскаржити як у судовому порядку, так і в порядку подання адміністративної скарги. Створити скаргу на податкове повідомлення рішення ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.